Освітня система України активно трансформується, щоб відповідати новим викликам та потребам суспільства. Особливого значення набуває необхідність підготовки молоді до будь-яких випробувань, здатності захистити себе, своїх рідних і свою державу. Саме тому підходи до викладання навчального предмету «Захист України» зазнали кардинальних нововведень. А саме, у нас з'явилася нова освітня програма «Захист України», кардинально, яка відрізняється від попередньої програми. Відбулося навчання за новими стандартами вчителів предмету «Захист України» і по всій області створено осередки з викладанням предмету «Захист України». З усіма цими напрямками ми справляємося. Проте викликом стало те, що, на жаль, на сьогодні не розроблено модельний підручник для предмету «Захист України». Міністерство лише працює в цьому напрямку, а освітній процес вже має здійснюватися відповідно до нових стандартів. Тому за підтримки Черкаської обласної військової адміністрації та за ініціативи управління освіти і науки Черкаської О Д А спільно з обласним інститутом післядипломної освіти педагогічних працівників було прийнято рішення про розробку та виготовлення навчально-методичного альбому з нової програми «Захист України».
Це не посібник в прямому сенсі, не підручник, це альбом. В чому особливість цього альбому? Справа в тому, що він умовно складається з декількох частин. Що цікаво в цьому альбомі? Що в цьому альбомі навіть для того, щоб самому почитати, є дуже інтересний розділ. Це історія, розвиток і шлях оцих всіх застосунків, які сьогодні вже є невід'ємною частиною нашого життя. Наступне – це дуже е, грамотно і дуже системно розміщені типи е, з фотографіями. Всі, е, весь альбом зроблений в повному кольорі, що дає можливість більш детально розглянути і побачити е, ці зображення. І, крім того, е, цікавим є і для наших викладачів, і е, для просто е, тих, хто зможе потрапити і подивитися на цей посібничок, що навіть от класифікатор. Ми дійсно вдячні і експертам, які були в нас, і е, експертам Національного авіаційного університету, тому що ті зауваження, які вони нам дали, ми їх зразу ж виправили, і вже в остаточному варіанті е, всі зауваження і всі побажання були виправлені, ті, що особливо стосувалися технічної сторони цього.
Розуміємо, що нашим дітям, учням, які зараз в школі, які завершують навчання, які йдуть вчитись в вищі навчальні заклади, з цими технологіями в майбутньому жити, тому що це майбутнє зараз наступає вже дуже швидко. Війна до цього підштовхує.
Тому що ця історія взагалі про більш широке, ніж просто використання безпілотних систем. Це історія про технологічне майбутнє взагалі країни. Чи будемо ми в ній, чи ми залишимося на рівні сировинної якоїсь держави або держави, яка просто може чимось торгувати. І необхідно було готувати наших дітей, учнів, студентів до цього технологічного майбутнього, яке вже ввірвалось просто в наше життя, ну, на жаль, завдяки війні. Насправді, цей альбом, ну, як би воно не було, а через декілька років це буде альбом минулих технологій. Настільки все це швидко розвивається. Але підготувати саму методологію викладання, донесення інформації, коли е, з одної сторони її дуже всюди багато, а з іншої сторони її дуже е, важко опанувати, тому що дуже важко звести всю цю інформацію е, в одну якусь серцевину наукову.
Надзвичайно нелегку роботу провели автори створення даного навчально-методичного альбому. І цей матеріал нам дає можливість поетапного вивчення і представлення учням основних видів безпілотних систем, які використовуються в сучасних умовах ведення не тільки війни, а, на жаль, в буденному житті. Вся зібрана інформація надзвичайно цінна, корисна і конструктивно підібрана саме для нас, для всіх вчителів, які викладають по оновленій програмі в цьому році. Ми також проходили програму по оновленому навчанню влітку, також додатково восени по безпілотних системах. І ми отримали той багаж знань, який необхідний нам саме для викладання даного предмету.
Захист, ну, цей предмет, скажімо так, що він трошки був такий у нас е, е, більше, більше до минулих років е, пристосований, трошки архаїчний такий. І я дуже радий, що е, нарешті ми прийшли до рішення е, не переведення просто тексту е, «защита там Отечества», як воно звучав, захист вітчизни, а все-таки, що ми говоримо про захист України, і сьогодні навіть на законодавчому рівні всі процеси цієї трансформації вже йдуть. Дуже актуально, що акцент зроблений також і на, можна сказати, знищення такої дискримінаційної гендерної політики, оскільки раніше, як ви знаєте, підготовка велася окремо, дівчата готувалися перев'язувати рани, хлопці як кажуть, вчили статути і дещо пострілювали з пневматичної зброї. Сьогодні ми можемо впевнено говорити, що повноцінно і хлопці, і дівчата практично одинакові військово-облікові спеціальності освоюють і воюють повноцінно в одинаковому сегменті і у всіх напрямках цієї війни, і це теж дуже схвально. Звісно, окрім того, що ми традиційно вивчали на цьому предметі, на цьому, на цьому предметі, Мабуть, акценти мають робитися і на ключові питання для молоді. Чому ми взагалі маємо захищати нашу країну? Чому ми мож-, маємо звертати увагу на оці елементи патріотизму, заради яких хлопці і дівчата самостійно і швидко приймають рішення щодо захисту. Окрім того, що ми там проходимо і медичну первинну підготовку, домедичну підготовку, і домедичну допомогу, і багато-багато акцентів. Ну, не менш важливим також є і покращення самого змісту зазначеного предмету. Мова і, і, і не лише змісту, а й матеріально-технічного забезпечення наших навчальних класів і саме для вивчення цього предмету. Тому що медична підготовка, там, безпілоти сьогодні, да, там, РЕБ, я б до безпілотних літальних апаратів, звісно, додавав всю гамму і весь спектр безпілотної техніки, тому що це роботизовані наземні системи, що теж дуже важливо, і сьогодні воно дуже актуально, і на Черкащині у нас дуже потужно цей напрям теж розвивається. Це і РЕБ, ну і, звісно, я би ще додав і переконаний, будемо акцентуватися, це кіберзахист, це основи такі, які мають знати і наші учні, і вчителі, і всі ми, тому що про кіберзахист це про можливість ворога проникати в наші системи і, умовно кажучи, користуватися, як ви знаєте, нещодавно, в тому числі і загальними реєстрами на рівні держави, да, там проникати, що теж дуже важливо. Відповідно до постанови Кабінету міністрів і Міністерства освіти, нам на Черкащині сьогодні визначено, і в нас є сорок п'ять осередків підготовки саме за напрямом захисту країни. сорок п'ять цих осередків – це там, де є можливість проводити такі заняття. Звісно, охоплення учнів становить приблизно сімдесят вісім відсотків. Розуміємо, що решта у нас ще буде продовжувати, можливо, до першого вересня навчатися по старому матеріалу, але з першого вересня я переконаний, що всі сто відсотків учнів мають вже перейти на навчання повноцінно, як ми зараз проводимо. Практично у нас раз в місяць, да, проводиться по, по, по повноцінні шість годин цілий день, ну, під, під, підготовка за напрямом захисту України.
Цілий день.
І це набагато, звісно, ефективніше, чим ми там по одній годинці видьоргуємо і відволікаємося. Ну і відповідно до зазначеної постанови для Черкащини було виділено відповідні кошти, це близько дев'яносто мільйонів гривень, з яких лише п'ять з хвостиком, з невеличким, е, приділяється саме для перепідготовки наших вчителів і кадрів, а решта буде спрямовано саме для посилення саме матеріально-технічної бази е, для підготовки наших е, школярів. Ну і, звісно, акценти правильно зроблені для того, які саме речі мають бути, для того, щоб які матеріально-технічні засоби мають бути у відповідних цих наших осередках для, для проведення саме цієї підготовки. Ну і, звісно, не можна не сказати, що, мабуть, основою все одно буде залишатися персонально вчитель, який буде викладати, який буде готувати, який буде правильно доносити ці всі речі для наших учнів. Саме для підготовки вчителів ми зосередилися на цьому напрямі теж. Ми з серпня підготували сто шістнадцять фахівців, які практично в два етапи проходили навчання. І сьогодні всього сто двадцять вісім вчителів у нас задіяно саме для роботи в цих осередках, саме для предмету, для викладання предмету захисту країни. Слід зазначити, що серед цих вчителів ну, близько сімдесяти п'яти отак, до вісімдесяти відсотків це практично всі або офіцери, або сержанти, або солдати, які мають відповідну підготовку, не тільки базову, а й вищу. І, звісно, більша частина з них – це учасники бойових дій, учасники війни. І ми будемо акцентувати на цьому увагу для того, щоб повноцінно викладання цього предмету в основному здійснювалося тими людьми, тими підготовленими і чоловіками, і жінками, які пройшли і мають певний досвід. Адже їм буде про що поділитися, і саме головне навести такі чудові приклади, тому що, ви знаєте, молодь на це дуже правильно реагує. І ми будемо намагатися саме ветеранів, наших ветеранів і ветеранок задіювати в тому числі на вивчення зазначеного предмету. Звісно, ви знаєте, з вісімнадцятого року у нас, на жаль, посібники трошки акцентовані, звісно, вже з врахуванням досвіду АТО, але так ледь-ледь. Ми знаємо, що там, знову-таки, десь там на статути зосереджена увага, десь на строєві речі. І ми маємо це теж реформувати і трансформувати для того, щоб посібники мали, ну, як кажуть, повноцінну вагу сучасності з урахуванням цих моментів. Я дякую всім учасникам, залученим саме і для, до видання цього посібника, який стосується безпілотних літальних апаратів. Я дякую всій нашій системі освіти області за активність, за ініціативу, тому що ми, мабуть, одні серед перших в Україні, хто правильно акцентується. Переконаний, що ми спільно можемо багато робити. У нас всіх вистачає великого досвіду і підключати і інших гравців, в тому числі вищі навчальні заклади, для того, щоб Ми так могли, як кажуть, синергійно досягати такого позитивного результату. Дякую всім, не зупиняємося на цьому. Думаю, що нам багато ще є чого буде впроваджувати, і ми маємо там бути першими. Я вже от Олександру Григоровичу сказав, що до мене там надійшли матеріали по, по, по лінії військовій, в тому числі з досвідом і характеристиками ворожих безпілотних літальних систем, що теж досить актуально, тому що, щоб створювати свої, ми знаємо, маємо знати все про ворога, а саме головне, щоб протидіяти ворогу, ми маємо знати про нього ще більше. І ми будемо теж, теж це використовувати, будемо надавати системно ці матеріали, можливо, і вищим навчальним закладам, і в тому числі для коригування наших навчальних таких програм, ну, по ходу, по, по, по мірі появлення такої інформації на рівні Черкаської обласної військової адміністрації. Ще раз дуже всім дякую. Дуже корисна справа. Зробимо наші, як кажуть, стартові можливості наших учнів, хлопців і дівчат набагато сильнішими і конкурентнішими сьогодні для того, щоб ми були непереможні завтра.